Буде доречно нам ще раз разом сказати «Слава Ісусу Христу!» Друзі, на цьому місці в цей ранок зібрався хто? Господня церква. Найдорожче, що в нього є. Церква, яка складається з душ людських, з долями, обставинами. І в цей ранок, друзі, ми будемо через певний час простягати наше серце, а потім руку до святого Божого причастя, що є найвищою святинею, коли ми говоримо тут на землі у наших відношеннях з Господом. Але перш ніж я, друзі, сьогодні перейду безпосередньо до причастя, я відчуваю, що мені необхідно повторити деякі речі, які я вчора говорив на зустрічі молодіжних лідерів Київської області. Вчора у нас в Київській області була зустріч з молодіжними лідерами. Ви знаєте, я намагався сьогодні, і вчора і сьогодні вам сказати, брати і сестри, коли ми знаходимося в обставинах, в яких ми сьогодні знаходимося, дуже важливо завжди мати два погляди. Один безпосередній, коли ми проживаємо обставини, конкретні обставини, конкретні речі, виклики, і ми з Богом намагаємося їх зустріти. От ми з Богом намагаємося знайти правильний шлях реакції, поведінки, дії, от на ті конкретні обставини, які ми зустрічаємо. Так чи ні? Але так само важливо час від часу відступати декілька кроків назад і бачити ці речі, друзі, як велику картину. Стратегія і тактика. Коли ти живеш кожноденне життя і ти от схилений над безпосередньо ось цими кожноденними проблемами, дуже легко під тиском обставин втратити розуміння стратегічної великої картини. Також не допоможе, якщо ми розуміємо стратегічну картину велику, але ми безпосередньо не живемо тактично вирішуючи питання кожен день. Розумієте, про що ми, да? Тому я сьогодні для того, щоб мені в обставинах, в яких ми сьогодні живемо вже останні роки, я постійно намагаюся це робити. Я постійно намагаюся безпосередньо ось розуміти, що сьогодні, там, де я є, я маю от робити, діяти, як я маю реагувати. Але так само важливо мені відступати декілька кроків назад і розуміти велику картину. Так от, брати і сестри, декілька слів. Велика картина сьогодні. Бог судиться ще з однією імперією. Ми це розуміємо чи ні? Ще з одним злом.
Імперія, у руки якої в крові. Хочу, до речі, сказати, мені час від часу закидають, що ти тут політику говориш. Знаєте, хто мені говорить? Частіше кажуть, послухай, якщо ти живеш от в іншій країні, <laughs> от ви і я можемо роздумувати скільки хочеш. От. Я не вважаю, що церква от в прямому сенсі вона в політиці, вона впливає, вона має впливати і на політику в тому числі. Тому, брати і сестри, от, стратегічно ми повинні далі розуміти в своєму серці і носити, Бог судиться ще з однією імперією. Прочитайте книгу Ісаї, Єремії. Одна за одним розділи описують, як Бог судився і описував, що він зробить з Тіром, що він зробить з Асірією. Нічого нового. Бог судився з безбожними націями. Сьогодні, коли ми читаємо Єгипет, в Ісаї читаємо, Єгипет більше ніколи не буде лідируючою нацією. Бог це сказав сімсот років тому назад. Прочитайте в книзі Ісаї. Хто такий Єгипет сьогодні в світі? Правильно, ніхто. Так Бог сказав. Тому ми повинні розуміти, що Бог сьогодні судиться. Судився і буде судитися з безбожними от, імперіями і народами. Тому що ми читаємо книги Відкриття, народи предстануть, покоління і язики. Пам'ятаєте, да? Народи, племена і язики, вони предстануть, написано в книгі Відкриття, да? Перед Богом. Читаєте, пам'ятаєте, да? Бог сьогодні бажає, щоб народи, нації, племена і язики, вони служили Богу. І йдіть, написано, всі народи, сказав Ісус, правильно? Тому Богу не все одно, що відбувається з народами. І відбувається сьогодні велика боротьба. Друзі, і ось Україна, ми з вами знаходимося на самому піку оцієї боротьби. Так сталося. Так сталося, що ми найближчі сусіди. Ніхто з сусідів цієї імперії не зміг кинути виклик цьому злу. Ніхто. Маленькі народи і нації. Чи бажав би я? Чи обирав би я бути в цій боротьбі? Ні. І, мабуть, більшість з вас не захотіли б цієї боротьби. Тому, ми, тому що ми знаємо її ціну, правда? Але так є сьогодні. Так, на жаль, сьогодні є. І Церква Христова, вона в Україні сьогодні є, має бути авангардом в цій боротьбі. Без церкви Христової, без віруючих людей, людей з Божим поглядом, з терпінням, з вірою Божою, Україна не має шансів. Не має шансів. Тому і ця наша благословенна церква Бога Живого, вона в великій картині має що? Місце. Вона має відповідальність. Наша громада в двісті, скільки там у нас, тридцять чоловік сьогодні є в церкві, вона має місце. А церква – це не щось. Ось це, що ми бачимо. Церква – це кожен її член. Тобто, скажіть, це я. В цій великій картині, Божій великій картині, кожен з вас і я маємо своє місце і відповідальність. Тому з чогось глобального ми звужуємо це до конкретного. Ми глобально от ведемо боротьбу з злою імперією. От як Бог, я казав, воював, прочитайте їх, цих імперій, скільки перечислені в книгі Ісаї особливо, і Єремії. От, ще пишеться одна сторінка, болюча так. Так болюча. Але, ще раз кажу, церква Христова, вона в авангарді, вона спереду. Друзі, це якісь глобальні думки, от, але я хочу сказати, що ми вже закінчили перший тиждень от, молитовного марафону, який називається «Щоб не забракло тобі віри». А тепер вузький погляд. Брати і сестри, в обставинах, в яких ми живемо, нам потрібно зрозуміти от прості речі, зовсім прості речі, які необхідні нам, щоб бути успішними. Чуєте? Зовсім прості речі. Я казав сьогодні, коли я їду за кермом, нормальна погода. Я пам'ятаю, колись в Німеччині навіть, от подорожуючи по дванадцять годин, я навіть за кермом умудрявся зуби чистити і бутерброди робити. Але коли псується погода, слизота і темрява, все! Ніякої музики, ніяких бутербродів, ніяких інших думок. Що? Кермо і дорога. Крапка. Все. Все. Тому що треба доїхати до кінця. Я вірю, в складні часи мають працювати прості речі.
В складні часи, ніж складніший час, чим складніший час, тим важливіше, щоб були на своєму місці фундаментальні речі. Корабель, який знаходиться в бурі. Викидають все. Маяк і прості речі. Треба доплисти. Операцію роблять людині. Людина має що? Дихати, має серце битися, ганяти кров. Все решту на другому місці. Брати і сестри, в цей час важливі два погляди. Ми маємо робити ці два кроки назад і не забувати, для чого ми боремось, з чим ми боремось, ціна боротьби цієї. Але водночас ми повинні мати цей безпосередній погляд. Кожен з вас в своєму житті. От. І цей безпосередній погляд – це щоб не забракло тобі і мені віри. Друзі, ви пам'ятаєте текст, я прочитаю от тридцять перший вірш двадцять другого розділу. От, з цього взятий наш текст. Я сподіваюся, ви перечитали його не один раз і ще перечитаєте наступний тиждень. Ісус каже Симону: Симоне, Симоне, послухай. От я читаю в перекладі ю ем те, в перефразованому перекладі. Сатана просив дозволу перевірити вас, неначе селянин перевіряє пшеницю, виділяючи добре зерно від поганого. Симоне, сатана хотів перевірити кожного з вас. Перевірити кожного з вас. Просив дозволу перевірити, неначе селянин перевіряє, перевіряє добру і відділяє пшеницю від поганої. Але каже, я молився за тебе, щоб ти, щоб ви, от щоб ти не втратив віру. Я молився за вас, ми говорили минулу неділю, да? От, щоб ти не втратив віру. Брати і сестри, не втратив віру, от для чого? Жити кожний день своє життя. Кожен з вас, бабуся ви, чоловік, дідусь, от хто б ви не були, ви кожен і я з вас маємо от кожна, кожноденні відповідальності свої. Чуєте? Жити кожноденне життя сьогодні в цих умовах, в умовах блекаутів, в умовах тривог. Сьогодні треба мати віру, не опустити руки, скажіть, що ні. І сьогодні ми молимося, і цей тиждень, і наступний будемо молитися, щоб ви і я не втратили віру жити достойно кожноденне життя з вашими відповідальностями. Скажіть амінь.
Ми сьогодні, багато людей сьогодні, які не знають Христа, вони намагаються кинути відповідальності, залишити. Я не можу, я не хочу, мені не виходить, мені незручно. Але церква Христова, віруючі люди, ви і я, ми в авангарді тих людей, які сьогодні живуть достойно життя з відповідальності, які, якими життя і Бог поклав на тебе. Скажіть амінь. Нам для цього потрібна віра. Можливо, п'ять років назад для цього не потрібно було великої віри. Віра завжди потрібна. Але віра, яка потрібна сьогодні, щоб жити кожноденне життя, от виконуючи свої зобов'язання, які Бог і життя поклав на тебе, потрібна віра. Щоб не тільки їх якось робити, а робити їх достойно. Щоб люди світ побачили і сказали, в моєму оточенні, в моїй сім'ї, в моїй країні є люди, є віруючі люди, які це роблять як? Достойно, скажіть, достойно. Вони є прикладом, як вони живуть в сім'ї. Вони є прикладом, як вони приходять на роботу. Вони є прикладом того, як вони відгукуються про неідеальні обставини, політичні обставини, далеко не ідеальні. В нас вад багато, але навколо мене є люди, які сидять отут в церкві і ще по іншим церквам, які знають голос Божий, які живуть достойно. Нам потрібна віра жити достойно. Про це ми молимося. От вже другий тиждень. Нам необхідна віра, друзі, щоб зберігати живі стосунки з Христом. Наші багато позицій християнських сьогодні вже були перевірені і ще будуть перевірені. В що ви вірили, що ми говорили, і що ми віримо і говоримо сьогодні? Ні. Скажіть, ваші були перевірені позиції чи ні? От. Я один такий? Да? Мої позиції були перевірені. І я скажу вам чесно, не всі вони відразу отримали, от і устояли. То, що я говорив до війни, і то, що я маю сьогодні. Але я продовжую що робити? Я продовжую, от, друзі, перебувати в вірі. Я веду боротьбу певну, от в моїх стосунках з Богом. От, щоби залишатися, щоби не сказати Бог, та ні, в тому, що я вірив сьогодні, не діє. Є люди такі сьогодні? Ні. Сьогодні необхідна віра не тільки жити кожен день життя, необхідна віра сьогодні, щоби зберігати живі стосунки. І продовжувати говорити собі і Богу. Ось це залишається істиною. Амінь. Навіть якщо я його не завжди бачу, не завжди відчуваю. Це істина. Ми серцем своїм сягаємо і кажемо, це істина. Це сказав Бог в наших стосунках. Третя річ, яка необхідна, для чого необхідна віра. Не тільки жити кожноденне життя, не тільки зберегти живі відносини і навіть укріпити наші відносини. От з Богом. Третє, я вже казав на цьому тижні, нам необхідно, друзі, зберігати, о, це ще складніше.
Живі стосунки з ближнім. Бо заповіді ж дві, да? Люби кого Бога, а потім кого люби. Оцих всіх вас. Вибачте, що я так одізвався. Це деколи так плоть моя може говорити. А ви такого, як мене, недосконало, правда? Такі ми люди. Але, брати і сестри, для цього потрібна віра. Я сьогодні дивлюся, якби як якась частина людей, вона закрилася в певний такий собі, знаєте, от. Кажуть, мені не вистачає сил ще на людей. Мені ось цих моїх викликів, пов'язаних з моїм кожноденним життям, а потім пов'язаних в моїх стосунках з Богом, мені ось так достатньо. Я не можу, я не хочу, я, я як вийду ось тут з вами усіма. Ну, можливо, по-людськи можна послухати і зрозуміти, але ми точно знаємо, що Біблія навчає нас зберігати живі стосунки з ближніми, які оточують нас, тим більше з церквою, з тілом Христовим. Скажіть амінь. Друзі, це то, для чого нам потрібна віра. Один, два, три. І останнє, для чого нам потрібна віра, я казав, для того, щоб в цей складний час, друзі, продовжувати служити Богу своїми дарами, талантами, своїми ресурсами. Боже, Ти мені дав. Дав мені такі можливості, такі таланти. О, дав мені щось руками можу робити, щось знаннями можу робити. Можу служити тобі своєю машиною, можу послужити своїм домом. Я поки дихаю і живу. Моє життя буде служити тобі. Амінь. Брати і сестри, тому на це все, на ці прості речі, пам'ятайте, важливий глобальний погляд. Для чого це все? Але важливо і погляд ось такий, коли ми розуміємо безпосередньо, кожний день, кожний момент, мені потрібна сьогодні віра, щоб жити життя, щоб мати живі стосунки з Христом, щоб мати стосунки з ближніми братами і сестрами, щоб служити своїми дарами. Мені на це все потрібна що? Віра. Брати і сестри, я прочитаю от ще один текст, і ми перейдемо. От, зовсім простий, три тільки вірші. Три вірші. От я прочитаю, і ми перейдемо до святого причастя. Євреям дванадцятий розділ я читаю з першого віршу. Слово Боже говорить нам так. Тому і ми, Тому і ми, ви і я, маючи довкола себе таку велику хмару свідків. Про що говорить автор? Він говорить про те, що написано в попередньому розділі. Ми пам'ятаємо, там описана велика кількість Божих людей. Брати і сестри, сьогодні вирішальним фактором часто є, хто залишається вашим взірцем. Яка модель поведінки? Хто ті люди, які от є тими, хто є вашим взірцем? І він надихає, надихає і каже, о, тож і ми, мавши навколо себе таку велику хмару свідків. Я, друзі, коротенько прочитаю, що це за свідки з тридцять другого віршу попереднього розділу. Залишайте на екрані. От, скажімо так, Слово Боже говорить нам от, е, е, в тридцять другому вірші. В тридцять другому вірші. І що ще скажу? Опис людей віри. Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Ефтая, Давида, Самуїла та інших пророків, які вірою перемагали царство, чинили справедливість. Вірою перемагали що? Царство перемагали, брати і сестри, імперії перемагали. Як перемагали? Вірою. Перемагали царства. От, написано, чинили справедливість. Чинили справедливість сьогодні в який час? В беззаконний час. Оці дві речі, які я прочитав, мають пряме відношення сьогодні до того часу, який ми живемо. Коли нам потрібно перемагати ось це зле царство, чинити справедливість. Ми прочитали щойно. Одержали обітниці, замкнули левячі пащі, зустрічалися безпосередньо з смертю. Ми чуємо сьогодні от небагато свідоцтв, коли люди, знаєте, мабуть, дрони – це сьогодні левячі пащі, якщо можна так порівняти. Те, що відбувається сьогодні. От нічого не змінилося, чуєте? От, згасили силу вогню, втікали від вістрія меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців. Все те ж саме. Через сотні і тисячі років все те ж саме на землі. Вони проходили ці люди-взірці в вірі. От. Жінки одержали своїх померлих через воскресіння. Але справедливості ради треба читати те, що написано з тридцять п'ятого і далі вірша. Написано тут так. А інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх канумали, канув, каменували, вбивали камінням, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, скривджені. Біблія каже, їх всіх світ не був достойний. Далі Біблія каже, всі ці і оті перші які отримали перемоги, і ті, які за свою віру і переконання заплатили найвищу ціну. Бог і про тих, і про тих каже, що вони всі що? Засвідчені в вірі. Чуєте? Тому я скажу вам відверто, я дам вам пораду одну. Коли ми виходимо сюди і свідкуємо, що Бог нас спас від якоїсь конкретної ситуації і мого сина чи онука спас на війні, я знаєте, що попрошу вас? Будьте, тому що серед нас є ті, хто заплатив, точно як тут написано, найвищу ціну. Амінь. Я хочу, щоб ми розуміли, ми в такий час живемо. Люди віри не тільки ті, про яких я прочитав з тридцять другого по тридцять шостий вірш. Люди віри і ті, про кого написано з тридцять шостого віршу і далі. А інші зазнали. Будьте до них уважними. Не спішіть радіти і говорити, як тільки Господь, що спас. Пам'ятайте, є ті серед нас, які теж засвідчені у вірі, заплативши найвищу ціну. Амінь. Це дуже важливо сьогодні, брати і сестри. Це наставлення, яке я хотів, щоб ви почули вже декілька разів, слухаючи деякі свідчення наші, це важливе зауваження, мені здається. От. І, брати і сестри, я повертаюся до Євреям дванадцятого розділу. Маючи таке написано, от велике, велику хмару свідків, відкиньмо тягарі і всякий гріх. Щоб сьогодні перебувати в вірі, наш молитовний марафон що? Щоби не забракло тобі віри. Важливо, хто наші взірці. Розуміти, що є одні і інші, як ми говорили щойно. Далі скидаємо з себе що? Тягарі. І скидаємо гріхи. Сподіваюсь, ви не живете в гріху. Сподіваюся, люди віруючі розуміють, що свідомо гріху жити це не подобає віруючому. Але віруючі легко беруть на себе що? Тягарі різні. І для того, щоб сьогодні, друзі, не підпасти під тягарі, нам необхідна віра. Нам необхідна віра. Біблія далі говорить, нам з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами. От. З терпінням втікаємо. Хтось так вирішив. А ви, хто тут сьогодні залишилися, Ісус, пам'ятаєте, що сказав? От ми читали в двадцять восьмому вірші двадцять другого розділу минулий раз. Ви, каже, ті, хто зі мною залишилися, да, в іспитах. Так він своїм учням казав. Ми сьогодні ті залишилися, хто в іспитах, в труднощах, в викликах. Сьогодні ми живемо вже чотири роки і буде скоро п'ятий, на жаль, через який ми живемо.
І Біблія говорить, правильний взірець, без гріха, бережіться тягарів, з терпінням що? Спішіть, перебувайте в тій боротьбі сьогодні, в тому житті, а життя сьогоднішнє в кожного з вас на своєму, на своєму місці, воно справді є виклик. І ще один вірш написано, дивлячись на, написано, начальника і вершителя віри на Ісуса. Я не буду читати. Останні вірші другого розділу Євреям. В кінці другого розділу Євреям. І в кінці четвертого розділу Євреям. В кінці другого, в кінці четвертого, подивіться. Два рази Бог навчає нас і каже, от ми маємо не такого Ісуса первосвященника, який не може нас розуміти в наших кожноденних битвах. Він для того і прийшов з неба, щоб три з половиною роки прожити серед нас як? В тілі. Де? Серед окупації, правильно, серед окупації, друзі. От коли були окупанти навколо, він пережив ті ж самі всі битви. Нічого нового сьогодні він не просить від нас, що він сам не пройшов. Написано, щоб бути первосвященником, який може співчувати. Він може співчувати нам. Він в тілі на землі пройшов от то, що проходимо ми сьогодні. Тому він може співчувати нам в наших немочах, битвах, спокусах. Ми справді можемо прийти до нього. І він каже, я розумію тебе. Я розумію, він в тілі прожив то, що сьогодні переживаємо ми. Дивлячись на начальника вершителя віри на Ісуса, який, пам'ятаєте, дві речі. Я проповідував колись і навчав дуже важливі речі. Ісус пройшов що? Сором. Що зробив? Сором відкинув. А написано хрест, що зробив? Перетерпів. Важливі речі. Не плутайте. Не плутайте. Сором – це душевна боротьба. Він її не перетерпів. Не міняйте місцями. Сором він не перетерпів. Він не пустив його. Прочитайте уважно оригінали. А біль хрест фізично що зробив? Перетерпів. Розумієте, про що я кажу вам чи ні? Зауважте, сьогодні це не моя наука, але зауважте, що зробив Ісус, щоб восісти на одісную. Він відкинув, не пустив сором, а хрест він перетерпів. І написано, восів одесную Отця. І останній вірш, який я читаю, ми будемо кличу вже в групу прославлення нашу. Подумайте про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Брати і сестри, нам необхідна сьогодні віра. От, і ще раз кажу, ми сьогодні в причасті, дивлячись на Ісуса, дивлячись на Ісуса, от, в молитві також отримаємо віру, щоб жити життя, щоб мати живі стосунки, щоб мати стосунки з братами і сестрами, щоб служити Богу і не кидати навіть ці складні часи, от йому служити. Брати і сестри, прошу, будь ласка, встаньте, ми будемо співати разом. Хор прославлення нас підведе. Я кличу братів наших, які тут, от, щоб ви сьогодні вийшли, ми зараз будемо служити церкві Господній.